Вітаю! Сьогодні розбираємо кейс ProSkin, для яких ми нещодавно розробили сайт. Давайте одразу покажу сайт, потім розкажу трохи про бренд, з якою проблемою вони до нас прийшли, як ми ці проблеми вирішили і загалом який результат у нас є. Якщо казати коротко, то це досить великий лендинг, на якому ми продаємо апарати лазерної епіляції. Ми зробили його максимально живим для того, щоб він відгукувався цільовій аудиторії, щоб не було там всяких душних історій з якимись там технічними характеристиками незрозумілими, все максимально легко. Показали болі наших клієнтів, як цей апарат закриває, але це трішки детальніше пізніше поговоримо. Сказали про студії, показали бентогрід з перевагами апарату в такої досить легкій формі технічних характеристик, форм саме на те, що бізнес отримує, якщо цей апарат купить. То тут, як ви бачите, немає якихось там, як вже сказав, да, душних цифр, є просто класні, гарні візуалізації, зрозуміли з результатами вже клієнтів. Показали продукти, які у нас є в таких картках. Ну, коли людина наводить, да, то тут можна побачити цей апарат, це дуже сильно підвищує саме конверсію. Активність цього блока зростає за рахунок того, що людина просто починає залипати. Показали сервіс, що людина отримає, показали калькулятор окупності, як замовляти, як доставляти, якщо поглиблюватися саме в суть. Ось, давайте поговоримо саме про внутрянку, тому що я впевнений на сто відсотків, люди, які дивляться це відео, розуміють, що сайт — це не просто там якісь гарні анімації, картиночки і все це. За цим стоїть дуже об'ємна робота ще перед початком створення цього дизайну, і давайте якраз про це поговоримо, про етапи, як це все загалом відбувалося в цьому проєкті, яка була проблема, яке рішення, який результат ми отримали. Перш за все, хотілося два слова сказати про бренд. Бренд апаратів лазерної епіляції ProSkin. Вони виготовляють апарати, але ж самі на цих апаратах працюють. У них тринадцять студій лазерної епіляції на Західній Україні, чотири роки досвіду на ринку, двісті тисяч виконаних процедур за весь цей час. І самі працюють на апаратах, які продають. Яка була проблема? Перш за все, це мало клієнтів, немає потоку заявок, пі ді еф не конвертує, таргет не працює. Немає сайту, це як основний інструмент продажу загалом в B два B ніші. І тим самим, якщо немає сайту, то звичайно, що вони виглядають непрофесійно і клієнти йдуть до конкурентів. Третє, це розмите О Т П, тому що компанія взагалі не розуміла, як себе позиціонувати, хто вони такі і що вони можуть надати своїй цільовій аудиторії. Четверте, люди були не готові купувати через саме ціну апарату. тринадцять-вісімнадцять тисяч – це майже півмільйона гривень, і, погодьтесь, психологічно досить важко віддати такі гроші, хоча наш продукт знаходиться в бюджетному сегменті. Якщо ми беремо на прикладі апаратів лазерної епіляції, тому що є рішення п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят тисяч доларів, людина думає категоріями не скільки вона заробить на цьому апараті, а скільки вона на нього витратить. І виходячи з цього, психологічно все ж таки дуже важко віддати ці гроші. Також я показав, що ці всі чотири пункти пов'язані між собою. Люди не готові купувати через ціну, через розмите У Т П, також це пов'язано. Розмите У Т П, тому що немає сайту, тобто немає загалом, де цей У Т П презентовувати для потенційного покупця, і мало клієнтів, тому що немає сайту. Тобто немає сайту, ми не можемо запускати контекстну рекламу. Виходячи з цього, у нас бракує клієнтів. Тепер давайте поговоримо про рішення, які ми зробили на сайті. І тут я відокремлюю саме три кроки найголовніших. Це унікальне позиціонування, болі замість характеристик і калькулятор окупності. Перше, це унікальне позиціонування, яке ділиться на безпосередньо позиціонування та У Т П через досвід та сервіс. Давайте одразу покажу, як роблять конкуренти. Ви бачите три приклади, я тут замалював саме, що це за бренди, щоб, знаєте, не тикати пальцями, але ж всі кажуть про одне і те саме. Апарати для безпечного лазерного видалення. Зустрічайте останнє покоління лазерного обладнання С Ш А, високотехнологічний бренд лазерного обладнання.
Косметологічне обладнання Рінарик, професійний апарат для косметичних процедур, бла-бла-бла. Всі розповідають, що у них апарати для безпечного, останнє покоління, професійні апарати, і немає жодного слова про те, що саме отримає клієнт цього бренду. Вони розповідають тільки про себе, але не про цільову аудиторію. Як ми саме зробили це в ProSkin для того, щоб взагалі відійти від конкурентів? Перше, ми зробили чітке позиціонування, це найпотужніші апарати лазерної епіляції на українському ринку. Тобто те, що ми і показуємо на головному екрані. І тільки вже цією дією ми відсікаємо дев'яносто п'ять відсотків наших конкурентів. І другим подпунктом ми показали, що у нас потужність маніпули до трьох тисяч ват, яке видаляє русе тонке волосся, працює без болю для клієнта і дає результат після першої процедури. І тут вже бам, ми просто потрапляємо в найголовніші болі нашої цільової аудиторії, тому що більшість ринка працюють на просто жахливих апаратах, які не можуть дати цього, тим паче за таку ціну. І тут вже ми змінюємо фрейми сприйняття ProSkin як бізнесу з якихось там умовних китайців до максимальна ефективність у сегменті до тридцяти тисяч євро. Далі. У Т П через досвід та сервіс. Конкуренти продають тільки апарат. Я це не показував, це просто загальний такий факт, що більшість продають саме апарати, вони є, які займаються продажею, перепокупкою і так далі. Але ж ми тут показуємо на сайті пруфи, що ProSkin самі працюють на цих апаратах, що у них є мережа тринадцять власних студій анатомії, повна підтримка, навчання персоналу, безстрокова технічна підтримка та гарантію після покупки апарату. І ці переваги також сильно відрізняють від конкурентів. Одразу демонструється на сайті, після покупки ви отримаєте навчання, іменний сертифікат, маркетингові матеріали, гарантія, безстрокова технічна підтримка. Другий крок – це болі замість характеристик. Показую одразу, як роблять конкуренти. Зазвичай це в такому форматі. У нас є просто перелічені технічні характеристики, тип лазеру, довжина хвилі, енергія імпульсу, потужність лазеру і так далі. Тобто купа сухих технічних характеристик, які для зазвичай людей, які купують ці апарати, ну умовно, якщо ми кажемо про бізнесменів, які відкривають студію лазерної епіляції, або косметологи, які хочуть розширити свій салон, або власники салону, які ну не дуже прям сильно, чесно кажучи, шарять в цих технічних характеристиках. Ну і виходячи з цього, вони нічого не розуміють взагалі, чим цей апарат класний. Але ж для бізнесу потрібно саме рішення, а не технічні терміни. Цільова аудиторія, косметологи, власники студій, підприємці. Вони не технарі. Технічні характеристики повинні стати саме рішенням конкретних болі ЦА. Тобто структура контенту виходить наступна. У нас є біль та рішення. Людина повинна розуміти, це вирішує мою проблему, а не що там якась класна технологія діодів. І одразу показую це на прикладі. Чому з ProSkin ваш бізнес запрацює інакше? Ми показуємо нашу цільову аудиторію, да, тобто Марина, власниця студії лазерної епіляції, власниця салону краси, підприємець, власник студії лазерної епіляції, клієнт салону лазерної епіляції. Проблеми, да, діє лазер чи ні, волосся видалось чи повернеться. І ми показуємо, що з ProSkin, з нашим продуктом, у нас виходить стійкий результат з першого сеансу у дев'яносто вісім відсотків клієнтів. Хочу масштабуватися, але не знаю як. Рішення з ProSkin, лазерна епіляція дорівнює ікс два до твоїх доходів. Також клієнти йдуть до сусідньої студії, у них не так боляче, клієнти засинають на процедурах. Тобто ми показуємо, як саме болі нашої цільової аудиторії вирішує наш продукт. Далі.
Калькулятор окупності. Тут ми вже закриваємо заперечення дорого. Як же казав, що півтора мільйона гривень – це досить немаленька сума, навіть для підприємців. Цільова аудиторія – це досвідчені власники бізнесу, косметологи, ті, хто хочуть розширювати свій власний бізнес. Знову фрейм змінюється з ціни апарату на вигоду, яку вони будуть отримувати. Показую одразу на прикладі. Обираємо саме модель, або це Solo Max, або це Solo, тут відрізняються трохи вони потужністю. Обираємо кількість робочих днів, ну, наприклад, я там працюю двадцять п'ять днів, шість процедур і чистий прибуток у мене сімсот дев'яносто гривень. Рік роботи один мільйон чотириста двадцять дві гривні, апарат окупається за вісім місяців, ваш місячний прибуток сто вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Людина вже не думає про те, який апарат цей дорогий, і, напевно, я не буду його купувати. Вона вже мислить категоріями, що ага, апарат окупається за вісім місяців, а потім мій місячний прибуток буде сто вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Звучить дуже непогано. А якщо таких студій не одна, то це взагалі прям досить круто. Ось такі три кроки ми зробили для ProSkin, для того, щоб він дійсно працював. Давайте тепер поговоримо про результат. До це була пі ді еф-презентація, немає розуміння, чим ми крутіше, тобто немає унікального позиціонування. Показували сухі технічні характеристики і постійно питали, а де ваш сайт, ви що з гаража, з гаража працюєте? І це дійсно прям реальне питання клієнта ProSkin. А до речі, я забув показати саме пі ді еф-презентацію. Ось приблизно ось так вона виглядала. Я думаю, що питання, чому зливалися клієнти, тут просто відпадають самі собою. І що після? Сайт, який кваліфікує зараз лідів вже двадцять чотири на сім, чітке позиціонування, закриваємо болі ЦА, не розповідаємо про технічні характеристики, і також вони виглядають вже як серйозна компанія, не якісь там умовні перекупи з Аліку. Результати. Скажу одразу і відверто, що сайт щойно запущений, тому перші дзвінки вже йдуть, але фінальних цифр поки що немає. Але варто зазначити, що я вам не буду продавати результати ProSkin. Я хочу вам показати систему, з якою ми працюємо і чому це дійсно працює, і чому я впевнений, що це працює і буде працювати. Цю систему можна прикласти майже на будь-який сайт і будь-який продукт. Давайте тепер про систему, яка складається з п'яти пунктів. Перше, це ми провели стратегічну сесію на півтори години, де в результаті виявили три ключових проблеми, які ми згодом і закрили, про які я і розказав. Друге, проаналізували конкурентів, виявили найголовніші помилки на сайтах конкурентів. Це те, що я вам показував, але ж це була така маленька частичка. Третє, ми знайшли особливу родзинку в позиціонування, яка відсікла дев'яносто п'ять відсотків конкурентів. Четверте, створили прототип на основі реальних інсайтів бізнесу. Сайт почав говорити саме мовою клієнту, а не технічним жаргоном та якимось там сео текстами, які так люблять використовувати на сайтах B два B ніж. П'яте, розробили дизайн, який підкреслює сенси та характер продукту. Як в результаті користувачі сайту розуміють цінність і більше не задають питання, а чому так дорого, а давайте знижечку, чому я такий впевнений, що це все працює. Тому що ми маємо структуровану систему роботи, яка дає результат, а не просто гарний сайт. Те, що я і показав вам зараз на розбірі. Друге, ми беремо в роботу лише три проекти на місяць, щоб кожен міг отримати сто відсотків результату та віддачі від нас. Третє, ми знаходимо особливість бізнесу, яка змушує клієнтів обирати саме тебе. Те, що я і показував на прикладі ProSkin з найпотужнішими апаратами на українському ринку. Як ітог, сайт ProSkin вже кваліфікує клієнтів, відсікає тих, хто не готовий купувати, закриває заперечення через калькулятор та болі рішення, які ми застосовували, будує довіру, І виводить на дзвінок вже теплого ліда. Що це значить для тебе і що загалом далі? Якщо ти хочеш так само розробити сайт, який буде працювати на тебе з двадцять чотири на сім, то приходь до мене на консультацію, ми розберемо твою поточну ситуацію, разом подумаємо над унікальним позиціонуванням, щоб ти відрізнявся від дев'яноста п'яти відсотків ринку, і розробимо план дій, якісь конкретні кроки, що робити далі, щоб побудувати систему, яка буде продавати. Щоб отримати консультацію, пиши в Instagram або Telegram кодове слово «СИСТЕМА». Контакти я залишу в описі під відео, і також ти можеш їх бачити на своєму екрані: Instagram, Telegram або за ку ар-кодами. Відповідно, Telegram та Instagram. Дякую тобі за перегляд, чекаю на тебе в Instagram або в Telegram. Пока.